Всім доброго ранку. Зараз у нас 11 година. Уже пече. Вже 38. Добре, що в нас тут за хатою. А ну не бійтеся. За хатою є холодок такий, то хоч мають де гуси і кури ховатися. Так як я вже говорила, що пасти нема де. Я нарізала гусям кукурудзення, там, де виломала качани солодкої кукурудзи, кукурудзення зрізала і нарізала їм повію молоденького, де після скошеного виріс вже молодий. І накидала їм на вибір. І що вони вибрали? Вибрали кукурудзу. Повій покинули, пішли до кукурудзи. А на повійові кури з курчатами. І до обіду вони видзибають геть. Все з'їдять. Тут уже що можна, те й повипасали. Так, у нас тут була сливочка щеплена цілу весну. Вони не трогали її, а це я щось забула її обгородити. Думаю, не будуть зачіпати. Ага, вони її обгризли, стовбурі обгризли знизу і аж до гори. Я думала, вона пропаде. Але дивіться, вже наросло молоденьке листя. Тут тільки штурпаки були. Я взяла їм, перегородила і вже так вона оновилася. Мене чуть жаба не задушила. Так жалко було. Але слава Богу. А це абрикоска наша щеплена. Отак уже підросла. Тут було три нащеплено. Дві прийнялося, одна ні. Одна така меншенька трошки, одна вже яка вигналася. Приїхала онучечка хресна Настіна. І теж хай їде покупається, а то в тому місці на роботі все время.
Бабуся лишається на хазяйстві. Хай хоч один день відпочинуть трошки.
За дерево залетить. Зараз там сказала.
Угу.
Залюбувалася цим краєм.
Угу.
Да? Да. Тебе другий день дня народження, да? Да. Водяний.
Так, поки я відправила їх купатися, мені тим часом треба було зварити кукурузки, дати внучаткам на Умань, щоб не купляли по 30 гривень качанчик. У нас є тут і біленька, і рабенька. Торік у нас теж такі були сорти. Оця рабенька дуже смачна. Вкопати мені картопельки треба. Так, знову щось у нас молотять. Хлопці вже стараються тут приторможувати, помальче їхати, бо така пилюка, що капець. Що ж ми під самою дорогою? Зараз я трошки злию, щоб не стільки було пилюки. До побачення. Все, відпочили, покупалися, їдуть уже додому.